Тисяча зимової єПідтримки, зараз вам розповім. Отримати її можна, подавши заявку в Дії до двадцять четвертого грудня цього року. Прийде вона вам на карту, яку ви там вкажете, карта єПідтримка. Приходить вона протягом десяти днів. Витратити ви її можете на поштові послуги Укрпошти, комунальні послуги, ліки, але ліки, які мають позначку, сніжиночка така, єПідтримка. Зараз я вам розповім про це. На книги ви можете витратити, журнали, все українського виробництва. Пишуть, що на продукти харчування можна витратити, але скільки читаю <laughs> коментарів, ніхто не змог, не зміг витратити на продукти цю тисячу ні в Сільпо, ні в А Т Б, ні в Форі, ніде. Може, це запрацює, я не знаю. Також можна ці гроші віддати на благодійність нашій українській армії. Як ми змогли витратити цю тисячу? Тикались ми, микались. Дуже дивно, що не можна поповнити мобільний зв'язок, не можна витратити на транспорт, на, на проїзд. Ну, це дивно дуже. І ось який ми знайшли вихід. Аптека А Н Ц, в якій я замовляю завжди ліки поштою, новою поштою. Я не рекламую, ну, цю аптеку, просто мені вигідно, я звикла там брати там дешевше все, як мені здається. І ось ви заходите на сайт через Google аптеки А Н Ц, або це може бути будь-яка аптека, яка в цій програмі підтримує цю програму. І шукаєте ліки з позначкою сніжиночка така, і єПідтримка, голубим написано зверху цих ліків. І додаєте їх у корзину. Це каптоприл підпадає, там все українського виробництва. Ліки іноземні не підпадають під цю програму. Ось замовили ми каптоприл, там шприци, нестероїдні препарати, гормони, ну, українські всі, дексаметазон, дексаметазон, омепразол, Нафтизин, фармазолін, ось таке ми замовляли на одну тисячу і на другу тисячу окремими посилками. І ви підбираєте так, щоб у вас ви вмістилися в цю тисячу з, як це сказати, ну ось в аптеці А Н Ц, коли ви додаєте в корзину, виходить сума, наприклад, вісімсот п'ятдесят. Але коли ви оформлюєте замовлення, там вже з, з послугами цієї аптеки сума виходить більша. Ось, наприклад, там дев'ятсот сорок п'ять або тисяча сім, ось у мене було, і я так підбирала, щоб воно було до тисячі, ось все разом. І тільки тоді пройде ваш платіж. Все ви додали в корзину і оформлюєте замовлення. Сплатити, коли сплатити, обираєте картку вашого цього кешбеку, є, є від, як, як воно називається, є карта. В мене у Ощадбанку, наприклад, карта. Вибираєш цю карту, нажимаєш, це перед, передплату обираєте. Обираєте передплату, сплатити одразу картою, не накладеним платежем. Накладеним ви не зможете по, отримати так ліки без, ну, за цю тисячу. Передплату робите цією карткою. І все, і вам пише все, все оформлено, замовлення, і посилка піде до вас. Ви нічого не витрачаєте, сплачуєте тисячі. Або ви можете також забронювати через сайт аптеки ліки на цю суму і прийти відповідно до тієї аптеки, де ви забронювали, і сплатити цією карточкою. Ну, ми не перевіряли, чи можна так робити. Ну, я дзвонила на гарячу лінію, вони сказали, що так можна. Да. Але дуже уважно перевіряйте, щоб у вас всі були ліки, препарати саме з цією сніжиночкою, з вказівкою, що це ліки з програми «Єпідтримка», бо тоді вам, ви не зможете сплатити карткою, навіть якщо буде хоч один препарат без сніжиночки, без вказівки, що це єпідтримка, у вас не пройде платіж. Довго я так вчора мучилась цілий день. І ось поки всі не були зі сніжиночками у мене, тоді все